У цьому році, 14 листопада, відзначається Всесвітній день якості – особливий день для всіх, хто дбає про високі стандарти продукції. Для працівників усіх підрозділів філії «Вільногірський гірничо-металургійний комбінат» забезпечення випуску продукції, яка повністю відповідає вимогам міжнародного ринку титанової сировини, це основна мета. Значну роль у цьому процесі відіграють відділ технічного контролю та центральна заводська лабораторія. Завдяки зусиллям наших фахівців продукція підприємства відповідає вимогливим критеріям.
На Вільногірському гірничо-металургійному комбінаті випуск якісних концентратів – це результат комплексного та ретельно спланованого процесу. В першу чергу, дотримання технологічної інструкції збагачувального виробництва дозволяє зберігати стабільність якості продукції. Кожен етап збагачення проходить під пильним наглядом спеціалістів, які одразу реагують на будь-які фактори, що можуть вплинути на розподіл концентратів. Своєчасний відбір проб дозволяє контролювати всі критичні показники збагачення, а регулярний моніторинг забезпечує відповідність кожної партії встановленим стандартам якості. Це складна і відповідальна робота, що вимагає уваги до деталей, високої кваліфікації персоналу та постійного удосконалення технології для підтримки конкурентоспроможності продукції. Вітаю з Всесвітнім днем якості всіх причетних до створення високоякісної продукції, хто дбає про дотримання стандартів і невпинно контролює кожен етап виробництва. Бажаю, щоб ви завжди були еталоном якості у своїй галузі. Нехай ваша увага до деталей та прагнення до досконалості приносять вам успіх і визнання.